Зразок звичайного скетчу, виконаний він простим олівцем, і час на його виконання – це десь п'ятнадцять хвилин. Скетчинг – це мистецтво швидкого малювання.
Арт-терапевтка Марина Кашлакова показує роботи своїх учениць. Їх представили на виставці «Лінії життя», яку презентують у Кропивницькому туристично-інформаційному центрі. На виставці сорок дві роботи. Створювали їх двадцять людей. Вік від шістдесяти п'яти до вісімдесяти років.
Доросла людина, освоївши цю нову навичку в своєму житті, зможе знайти спільну мову з молоддю, малювати зі своїми онуками, дітьми.
Заняття проводили в рамках проєкту «Підтримка в адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб в приймаючу громаду», розповіла голова громадської організації «Вік щастя» Наталя Бондаренко.
Ми релокована організація, ми організація переселенець. Ми переїхали з міста Слов'янська Донецької області. Мета діяльності організації «Вік щастя» – це підтримка, підтримка інтересів розвитку людей віком п'ятдесят плюс. Ця виставка – це є частиною великого проєкту, проєкт, який підтримала програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Внутрішньо переміщені особи, якими ми особисто займаємося, це люди старшого віку. Щоб люди старшого віку, як місцеві мешканці, так і внутрішньо переміщені особи, щоб вони об'єдналися.
Арт-терапевтичні заняття розпочали в січні. Виставка – це результат роботи, каже викладачка.
Цикл наших зустрічей творчих тривав дев'ять місяців. Ми зустрічались два рази на тиждень. Кожна наша зустріч тривала десь півтори годинки. На кожній зустрічі було десь п'ятнадцять-сімнадцять осіб. Усі люди, хто доєднався до малювання, вони всі були без ніяких навичок малювання.
Це малюнки Ігоря Чичкова, це переселенець з селища Ямпіль, це недалеко від Слов'янська. Дуже пишаюсь тим, що він намалював мій портрет.
В двадцать первом году у меня случился инсульт, я потеряла память. Я не смогла, конечно, смириться с, так, так, с таким положением. Сначала очень тяжело было, вот, а сейчас, видите, вот уже, уже цвета подбирать стали лучше. Аквариум планет.
Валентина Корнєва – ще одна учасниця виставки. Вважає, їй малювання теж допомогло відновитися після інсульту.
Потихеньку.
Оце доброзичлива атмосфера, це спілкування з людьми, ці підтримка, різні техніки, цікаві методи, які викладала нам Мариночка. Все це сприяло моєму поліпшенню мого здоров'я.
Показує свою картину "Ліс і річка в обіймах сонця".
Я в своєму житті ніколи не малювала, крім школи.
Виставка діятиме до двадцять третього серпня. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.